Але тим не менше, заяви Трампа, наприклад, про щодо НАТО. Заява Трампа знаменита, коли, типу, Путін може do whatever he wants, да, робити все, що заманеться. Чи, чи, чи можливо це зараз, от на цьому етапі війни, двадцять четвертого року, чи точніше двадцять п'ятого, щоб політик, нехай в найвпливовішій країні світу, очільник держави, прийшов і сказав: все, НАТО там, як воно буде, з двох груп, значить, складатися, одні витрачають два відсотки В В П, а для других ніякого, ніякого захисту не буде, і взагалі Путін з ними може робити все, що завгодно. Наскільки це а, може посунути, не знаю, оцю ситуацію, цей баланс умовний в бік Росії?
Ну, справа в тому, що Росія завжди прагнула зменшити присутність С Ш А в Європі. Це не секрет. І для них будь-який сценарій, який передбачає відхід і ізоляціонізм в Сполучених Штатах найгірших... Ну, розумієте, я дивлюся на оточення Трампа, і отак спостерігаючи, звичайно, не будучи там всередині, але спостерігаючи. І в мене таке складається враження, що це ізоляціоністи от в повному сенсі цього слова. Не розуміючи, да, не розуміючи, що світ змінюється, або розуміючи, але все ж таки хочуть, думаючи, що так, а це може нас там не стосується.
Тобто взагалі нікому нічого.
Але так не працює. Я думаю, що рано чи пізно все рівно команда буде у нього формуватися така, яка буде говорити про те, що стоп, не можна йти з Європи, а там за цим стежить Китай. Ліндсі Грем йому говорив дуже доступною мовою. І так, я думаю, треба говорити. Він сказав, дванадцять трильйонів е- різного і літію, і не тільки в Україні. Тут ви хочете це віддати Росії і Китаю?
Угу.
Ви серйозно, коли за літій буде така боротьба йти? А в майбутньому це, це майбутня нафта фактично. Чи там як золота ліхорадка, будуть пріски, це на повному серйозі.
Угу.
І відповідно що? Ви хочете це віддати? От йому так треба говорити. А ваші економічні інтереси?
Ви ж бізнесмен.
Звичайно, а це зміцнення Китаю, це зміцнення... А як не забезпечити, тобто в глобалізованому світі роль компаній, корпорацій, які діють? Ну він вимушений буде з цим рахуватися. І те, що стосується НАТО. От вони пропонують забезпечити піхоту повністю, от, згідно тих планів, які там в медіа проскакують, передати а, на НАТО. Так тоді треба навпаки Україну брати в НАТО. Тому що хто може надати захист саме і хто може навчити піхотинців, і хто має найбільшу піхоту зараз в Європі? Україна найбільш боєздатніша. Тому, власне кажучи, це якісь взаємовиключні речі.
Угу.
Що начебто давайте ми тут запропонуємо рішення, коли ядерна парасолька є, коли війська якісь є, коли повітряний компонент є, морський є, але разом з тим піхоту ми не забезпечимо. Нехай європейці про це думають. Ну і потім, я думаю, що дійсно якісь рухи будуть можливі. Дійсно, я, до речі, позитивно оцінюю, пощастило, що Рютте приходить на цей час.
А генеральним секретарем НАТО. Він все ж таки, я думаю, буде проводити політику ще більш активнішу, ніж проводив Столтенберг, і таку доволі потужну. І це добре для нас, це хороша ознака, але я з одного боку не демонізую, ніколи не демонізував Трампа, з іншого боку, а, мені що не подобається? Мені не подобаються ось ці тенденції, коли дуже багато зараз в медіа з'являється різних витоків або з посиланням на його команду представників, того, що можуть бути якісь уже перемовини з Росією, що вони вже якісь плани пишуть. І при цьому, я так розумію, що навіть не консультуються з Україною. А це неправильно.
Ну так, так. А зрештою заявляють, що Україна там має щось віддати комусь і так далі.
Да, ну це, ну це абсолютно неправильна річ.
Ну так.
Мені вже це не подобається. Тобто це, це є неправильно. Якщо ви хочете щось, ну так давайте, у нас є а, посольство в Сполучених Штатах, яке завдання в тому числі комунікувати з американськими політиками, демократами, республіканцями, неважливо. Ну так передайте і скажіть, от ми там маємо або через когось повноважного представника ось таке бачення. Просто хочемо вас поінформувати. Воно вас стосується від майбутнього кандидата в президенти.
Угу. Ну так, це, це якийсь там в ідеальному світі, але ну насправді, як я вже казав, не дорівнює нулю перемога Трампа. І ну, тому я і запитую, що може, чи, чи, чи допоможе у лапках вона змінити баланс?
А ми, а ми не знаємо, ми, тому що, розумієте, Трамп, він не передбачений, це містер непередбачуваність. До речі, чому Росія може поспішати до кінця року зі своїми мирними ініціативами? Вони теж остерігають, вони остерігаються Трампа. Чому? Тому що вони не розуміють. Путін в один момент якось сказав, що він не знає. От його запитали про американські вибори, хто. Він спочатку казав, що Байден хай буде, а потім сказав, ми не знаємо.
Угу.
І він, мабуть, сказав правду. Чому? Тому що вони не, вони не розуміють. Тому що і переобрання Байдена означає, що в нього, як би там не було, карт-бланш, він уже все на другий термін, він може активніше почати. Трамп, що зробить Трамп? Може, він дасть Україні зброю і скаже вперед на Крим.
Як варіант.
І вони ж теж на це рефлексують, а вони ж думають про це.
Не виключено абсолютно.
І не думають, ну так стоп.
Але в найгіршому варіанті, якщо він скаже так, США на чотири роки, що щонайменше, все, занурюється в ізоляціонізм. Все, все. Нікому нічого, як ми вже казали, все, все вдома. А Європа витримає підтримку України європейськими потужностями, європейськими структурами, європейськими грошима? Беручи до уваги, що зараз у Європі ми спостерігаємо хвилю правих перемог.
Але тут є два моменти цікавих. По-перше,
Не всі праві однаково шкідливі, бо є Мелоні, наприклад.
да, це виключення. От вона це виключення.
Виключно.
Це у нас відсотків вісімдесят або й дев'яносто, десять це Мелоні.
Ну, вона і її партія, брати Італії.
Да, десять це Мелоні. А воно, там, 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 у них теж трансформація пройшла.
Ну, в будь-якому разі, вони румунам Пану е, Мірзу, здається, його прізвище, який в січні заявив, що, значить, Румунія там, е, він хоче, щоб Румунія вийшла з НАТО, щоб Румунія, значить, відкусила там якісь там ісконні землі від України і так далі.
А, Угу.
Він взагалі персона нон грата у нас зараз. І його партія захотіла теж приєднатися до а, якогось там альянсу блоку у Європарламенті, на що брати Італії, тобто, значить, людина з прізвищем Прокачіні, як зараз пам'ятаю, сказав, що в такому випадку ваша політична сила має написати, підписати письмову декларацію про підтримку України. Ну, це чудово просто.
Ні, це прекрасно. Значить, що стосується Європи, ну тут є два фактори. Перше, все ж таки контракти, які укладаються, вони фінансуються з боку Сполучених Штатів, і зброя, і збройні контракти.
Безумовно.
Це не так просто позбавити, а це робочі місця, робочі місця в Америці.
От, власне, за умов...
Трампу це можна сказати. Байден йому про це сказав на дебатах і не тільки.
Угу.
Він сказав, так це ж все залишається в Сполучених Штатах. Слухайте, про що ви говорите? І другий момент, а, тому я не думаю, що Америка взагалі перестане підтримувати. І другий момент щодо Європи, їм буде важко, їм ще треба наростити. Звичайно, вони нам певний рівень підтримки будуть забезпечувати.
Угу. Але ми також бачили кілька місяців е, на спікера Джонсона цей аргумент не дуже впливав.
Якщо запуститься... <clears throat> Тому що, то, да, тому що це було пов'язано із безпосередньо тим, що їм потрібно було потягнути час і настояти на своєму, і, і, і продемонструвати, що начебто вони чогось досягли.
За всієї поваги.
Тому, власне кажучи,
Пане Олександре, я чому це і питаю? Ми бачили, що українська допомога Україні може стати, перепрошую, але заручницею, а більш складних, набагато більш складних і тонких, я би сказав, процесів, знаєте, оцей fine-tuning такий.
так, може, так, так, так.
От. Наскільки ми ризикуємо ще раз або не раз опинитися в подібній ситуації, і які чинники на це вплинуть?
Та ризикуємо.
Чи то праві в Європі, чи то Трамп в США?
Ну, по-перше, праві в Європі – це проблема, але я не думаю, що вона настільки грандіозна зараз для нас.
Mm.
Все ж таки подивимося ще там, хто Франції уряд сформує, зрештою.
Ну так, так, це ж є.
Навіть якщо переможе а, національне це єднання, це не означає, що вони уряд сформують.
Угу. Блок Лепен.
Там в Франції пігулка завжди працює, укол проти правих, ультраправих. Це так в історії було. Це зараз вперше за часів П'ятої республіки вони виграли, але ж це перемога на виборах в парламент. Це ж не значить, що ви ще отримали повністю владу. Її ще треба взяти.
Ну так.
І що...
Ну, крім того, це перемога в першому турі, поки що, по факту.
Звичайно. Що стосується загалом ситуації, чи може, чи можемо зіткнутися? Так, звичайно, так, ризики такі існують. На жаль, вони такі існують. Ну, президент же ж прямо запитав в інтерв'ю для Bloomberg, здається, так скажіть нам, ми хочемо знати, ми залишимось без підтримки, можуть бути такі варіанти?
Абсолютно.
І це абсолютно правильне питання, тому що, ну так а як? Звичайно, такі ризики є. Ну, вони є. Але знову ж таки треба розуміти, що це все залежить від того, тому що Джонсон – це один елемент на момент того, поки Трамп не президент. Коли Трамп президент, це зовсім інша ситуація. У нього буде команда, у нього будуть радники, які йому будуть говорити, що стоп, ти думаєш зараз зупинити повністю підтримку України? Окей. Розумієте, що ми втрачаємо дуже багато, ми віддаємо Китаю, віддаємо Росії. Що ми здобуваємо взамін? Ми втрачаємо набагато більше, ніж ми можемо зараз вкласти і потім отримати.
І головне, ми втрачаємо імідж США як лідера вільного світу.
Тому тут питання відкрите, воно є, воно буде завжди. Звичайно, Україна підписала угоду про безпеку. І це важливо, тому що ця угода визначає певні зобов'язання. Так, у Сполучених Штатів, до речі, навіть за цієї угоди, навіть за найпесимістичного сценарію, якби Сполучені Штати вирішили, то це рік ще.
Угу.
Тобто це ще рік. Тобто вони не можуть це зробити раніше червня-липня, оскільки там а, треба півроку, за півроку повідомити, потім через півроку це втрачає юридичну силу. А Трамп прийде президенти тільки в січні. Ну, якщо він виграє.
Угу.
Якщо він виграє, до речі.
Так, так, якщо, так, абсолютно.
Тому що, тому що шанси рівні. Так, Байден зараз виправдовується перед всіма за дебати, видно, це похитнуло, і видно його однопартійців, це вони дуже так бурхливо в ЗМІ обговорюють, Нью-Йорк Таймс, всі пишуть, Тайм і так далі, і так далі. Але якщо подивитися на соціологію, він зберігає шанси ще перемогти Трампа. Як буде далі, побачимо. Але він зберігає ці шанси. А там, <laughs> я думаю, що, знаєте, а там по-різному ситуація може скластися. Або, знову ж таки, він не подивиться і скаже, ну так треба завершувати те, що ми почали. Або, навпаки, теж скаже про те, що, а можливо, вже шукати, можливо, вже досить, вистачить і так далі.
А